Доброго всім ранку. Значить так, я подивився парад в Китаї. І тут в голові почав його прирівнювати до тих парадів, які я бачив у своєму дитинстві. Коли ще, я пам'ятаю, перший парад, я, по-моєму, скільки мені років було, що я звернув увагу. Мені дядя Толя, він мені був вчителем в школі, і він мені пальцем показував на ці. Я ще не пам'ятаю, чорно-білий маленький телевізор, де-то, де-то під кінець шістдесятих років. Це що перший парад на Червоній площі, я пам'ятаю. Він мені розказував, що це ракети такі, вони можуть летіти, а це танки. Оце я пам'ятаю. Скільки мені тоді років було? Шість, я не таких шість, може, не, може п'ять було, може чотири було. Оце, що перше я пам'ятаю, що я бачив парад по телевізору. Ніде не бачив його в житті, ніколи не був на воєнних парадах, ніколи ніде. Дивлячись на ті наші, на ті совєтські паради в шістдесятих роках, в сімдесятих роках, я добре пам'ятаю, вже сімдесяті роки, вісімдесяті роки. От, звичайно, звичайно, звичайно. Так, так, що це все там головне було? Що я чув особливо, я говорю про те, щоб порівняти це все з парадом в Пекіні, який зараз я це мав щастя наблюдати. І що ми бачимо зараз в Китаї? Ми в Китаї бачимо оце все маршування, марширування, це, це краще, ніж було на Червоній площі в період розвинутого соціалізму або дорогого любимого генерального секретаря товариша Ілліча Брежнєва. Протягнуті. Там кажуть, що забирали вищих солдатів також з армії, всі під один ріст, там метр вісімдесят і там метр вісімдесят п'ять в тому ранжі. І вони їх два-три місяці дрочили крокувати. І вчили, щоб вони йшли як машина, як один вилагоджений механізм, крок в крок. І це ми бачимо абсолютно доведено, доведено до превосходства до, в, в цьому в Пекіні. І так само генеральний секретар їхній, е, значить, е, Сі, товариш Сі, е, через санруф, дирку в, в лімузині, даху лімузина висуває свою голову і їде і дивиться на це все. Все так, як, все так, як в прекрасних традиціях, значить, бившого Совєтського Союзу під час Холодної війни, коли вони протистояли Заходу, протистояли Америці і чувствували себе, значить, воєнною силою, яка може протистояти Америці. Не так, як зараз Рашка. Зараз це блідна тінь від того, що було в сімдесятих роках совєтських. Скільки би вони себе не пози, Цінували, що вони наслідники, значить, ес ес ер, і що вони щось значать, але це не так. І так ми бачимо цей гусіний пруський крок. Витягнута ножка вперед, розмах і, значить, нахил тулупа вперед, другий крок, нахил тулуба вперед, взмахи синхронізовані руками великої маси одинакового роста, похожих лицем китайців. Один на одного. І товариш Сі на лімузині голову висунув і, і їх, значить, вітає. Так? Так, це ми вже бачили. Це, це абсолютно копія того стиля, який був в Кремлі в сімдесятих роках і який був запроваджений в бившій Російській імперії при імператорі Павлі Первому, так називаємо прусський воєнний крок. Окей. Або що називають його гусіний крок. На Заході називають його так. І подковані підошви цокають по, по йде гул від них, бух, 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 як машина. І це лякає. Так, це лякає, показує мость. І це все трансформувалося на сквер, Тіаньмінь сквер в Пекіні, де, де, де був, відбувся цей парад. Але в цю сторону ми можемо це порівняти з американським, значить, парадом, яку <laughs> Трампушка приймав Трамп. Ну, це, звичайно, таке, таке дуже блікле, блікле подоба. Така блікла, блікла подобія. Таке того всього, що в Китаї, як вони йшли, там розхлябано, без кроку, собі просто йшли юрба таких військ, далі юрба таких військ, далі юрба таких військ. І, і це абсолютно не злагоджено. І до пустої голови без кашкета, значить, Трампушка тримає руку до них, до голови. <laughs> О, це так воно, воно так. Але ми не забуваємо, що Америка до сих пір це демократія. І там, там це було б зробити такий тоталітарний механізм, щоб люди так крокували, як автомати, це дуже важко і неможливо. І це не в їхніх традиціях, і це ніколи... Америка сильна і демократія, Захід сильний іншим. Якщо продивитися всі ці паради, зараз їх можна знайти на ютубах різні, значить, то там ніколи не можна порівняти, щоб воно так злагоджено красиво, красиво. Це, це парад в Пекіні, це безумовно, це лучше, лучше, що я коли-небудь бачив. Так. А, і демократії вони ніколи, ніколи таких парадів не влаштовували, не влаштовують і навряд ли будуть влаштовувати. Хоча гарний парад в Німеччині біля Бранденбурзьких <clears throat> воріт, який трапився в сорок п'ятому році.
Британська армія, ну там були просто, були просто невеликі, невелика група, невелика, невелика. Ви можете знайти на Ютубі. О, парад, так, по-моєму, називається, воєнний парад в Берліні. Десь липень місяць, коли британська армія пройшла невеликими групами. Дуже гарно вони йшли. Там немає нічого цього пруського кроку або гусіного кроку, немає його. Вони йшли по-своєму, по-другому, ну, дуже гарно, дуже злагоджено, в дуже гарних мундирах. І дуже, дуже гарно йшли вони. Гарно, не, не так гарно, як, як машина, яка бездушна машина, отака, як в театрі. Оце правильно, оце слово в театрі, значить. Оце в театрі, оце вони йдуть під лінійку, виміряні, колона вправо, довжина, ширина, відстань між людьми, руками синхронно махають, певно, у них в ухах якісь навіть наушники є, бум, або лівий, правий, лівий, правий. Бо без цього таку і геометрично правильну колону і неможливо синхронізувати. А так як і ці танки їхні йшли, і ті ракети тягнули вони на тягачах, все там все бачили вже. Це, це ідеально, звичайно, ідеально, але з, з точки вургулаків, з точки зору вурдулаків. Вурдулаки зустрілися в Пекіні, організовували парад. Кім Ір Чен, Путін, значить, Сі приймав, і ззаді там вже вся братва. Лукашенко теж дибав платочком витирався, голова колгоспу теж грає у войнушку. Але діло не в тому навіть, там це, цей крок він розповсюджувався кругом. Я пам'ятаю битність свою, <clears throat> будучи в совітській армії, я на гауптвахту був посаджений теж. І, і там був, по-моєму, це був восьме березня вісімдесят третього року. І, ну, звичайно, після того, і саме на восьме березня якийсь з кремльовських курсантів Літьоха там був. І він, він влаштував цим губарям походи строєм. Ну, так я от таким кроком годин двадцять марширував на плацу там з братками другими, такими самими, як я, звідусіль. То я двадцять годин відмарширував на плацу, <laughs> майже без зупинок. О, то цей, то після того я не тільки що почав не любити, мене, мене колотить, як я бачу таку, такі, такі паради з таким кроком, з таким вишколом. <clears throat> Це щось в мене всередині мене, о, так сказати, <laughs> підриває. І, і після того, як це вони це зробили на цей восьмого марта, на День женської солідарності, чи як вони, це свято Клари Цеткін і Рози Люксембург, а, а тут в Америці, правда, це по-другому вони кажуть. Ну, не важно, кажуть, що я почав цей праздник не любити теж. Прямо до глибин, до глибин моєї душі. Хоча, кажуть, це Клара Цеткін і Роза Люксембург Вони взагалі-то цей, вони, вони взагалі-то це скопірували, бо і зробили його в Європі, бо це почалося в Америці. В Америці тоді до Першої світової війни проституція була дозволена, і в Америці багато пили, і кокаїн був дозволений, тоді таке було в дев'ятнадцятому столітті, країна така була ця. І це стався на восьме березня протест проституток з борделей, бо ем, задержували плату, е, і їхні клієнти не могли з ними розчитатися, бо їм плату задержували. І проститутки вийшли на вулиці, махали там, значить, трусами і кричали. І це з цього числа, значить, починається е, День міжнародної солідарності е, всіх жінок. Значить, от це, це такий, такий день, який нам дівчатам цвіти заставляли в школі квіточки дарувати і казали, що, що це жіночий праздник. Праздник всіх жінок, як тоді казали. І дівчат також. Бачите, який він, а по, по початки самі дурноваті всього свята. Ну, але не важливо, він у мене асоціюється з двадцятигодинним крокуванням на плацу на гарнізонної губвахті города Владимира. <clears throat> От, і тому в мене нічого там він доброго не визиває. Але, але люди мають знати це, і тим більше зараз ці інформації всі відкриті. Люди мають знати, хто наші ідоли, і щоб такого більше не повторило, щоб такого більше не було. І ми бачимо зараз rise new, як це rise? Восстання, чи підйом, чи, чи ріст, ріст, певно, що сказати так, ріст нових, нових вурдулаків вже в Китаї. Так? Китай без Сполучених Штатів це нічого. Нічого і ніколи не було. Вони зробили конкурента собі, вони забацали собі Китай. Коли Совєтський Союз йшов вже на здих, кі, я, е, значить, бахнуло великим людям Кісінджеру в першу чергу. Це Кісінджер, архітектор при Рейгані, він оце все при ще Ніксоні починав і при цьому всьому, він довго там помер, йому сто років було. То це архітектор, це він придумав. Оці, що ми маємо зробити наших ворогів багатими, і вони будуть мати профсоюзи, і вони не захотять з нами воювати. Оце його ідея. Оце ідея, що вони почали Рашку після розпаду Союзу багатою робити, не дивлячись, що там реформи ніякі не, не пройшли. Але що саме головне, що Китай. Там їм по чашки риса було у сутки два мундіра вони мали, уніко одежди комплекта на рік получали. І це все. А тут вони вирішили, що їх треба багатими зробити, бо там великий потенціал і все.
Потенціал потенціалом, але пустили всю цю комуністичну гопоту в лучші університети світу. Построїли там виробництво. Вони стали багатими, звичайно, дуже швидко їм треба віддати пошану і талант. <clears throat> Але щоб це все не вилізло нам боком, я хочу сказати. Ви розумієте, про що я кажу? Щоб не вилізло нам боком таким ще сильним, і щоб ми потім всі разом не ікали від цього. Бо вони вже все мають, вони вже мають всі технології, що є на Заході. І тут треба це признати, що як вони ці технології можуть використати по-любому. І ще я бачу, вони отримали від ракетної технології, в основному від Совєтського Союзу. Там багато чого спільного. Навіть бачу в цій параді передки танків Т сімдесят два і їхні багато чому схожі також. Так, да, звичайно, Комуністичною партією Китаю, похоже на це, були послано тисячі, тисячі молодих людей, десятки тисяч, сотні тисяч за ці роки в кращі вузи, і вони багато чого вкрали. Багато що, якщо не все вкрали, багато технологій, воно просто перелилось до них, бо всі закривали очі. Вони думали, що китайці, комуністи поміня-, поміняються, як вони стануть багатшими. Але ми бачимо, що під великими портретами Мао Цзедуна, мавзолеєм Мао Цзедуна, і, і кажуть, що в них в Китаї там тисячолітня державність і тисячолітня історія, але нічого я це не бачу, тої, тої государственності і тої держави. Е, соціальний строй – це мапування Совєтського Союзу, політична система теж мапування, ну, на трошки других тех, технологічних е, і технічних бо, можливостях, бо зараз і часи другі. А технологія, архітектура, бізнес – це все, це все вкрадено з Западу. Це що треба знати про Китай. От, але крокування, значить, цим кроком пруським мене визиває глибину відразу, як я пояснив, з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Бо коли я дивився своїм дядею Толею телевізор парад в кінці, під кінець шістдесятих, можна сказати, що може шістдесят сьомий, шістдесят восьмий рік, напевно, може десь так. Коли я перший раз пам'ятаю, що я бачив цей парад, він мене таку відразу не визвав цей, це крокування, що, тому що я тоді не відчував цю ще огиди до них. Я був дуже маленький, дрібний, мені це було просто, певно, що цікаво більше, ніж. А коли я це все вже Зрозумів, що це таке, так? <clears throat> То я вже <clears throat> зразу, вже після вісімдесят третього року я зробився антисовєтчиком і перестав це любити. Зрозумів всю гнусність і всю паршивість, навіть коли ти так, коли ти так крокуєш. Це не тільки е, погружає нас всі в самогірші традиції пруського мілітаризму, який пізніше переродився в кейзерівську Німеччину і, і трусив всіх у Бельгії, і у Франції, і переродився далі у е, фашистську, націонал-соціалістичну Німеччину, гітлерівську Німеччину, правильно сказати, бо там фашизму не було, фашизм був в Італії, в них була націонал-соціалістична партія, вони були соціалісти тільки з національним спрямуванням, вони мало чим відрізнялися від сталінської совєтської Росії. Там були соціал-комуністи, а це були соціал-націоналісти, це той самий шик. І прапори в них одинакові були. І навіть свастику ті і другі малювали на своїх прапорах. Е, ще я маю на увазі перші, ще й медалі віддавали свастикою. І Маяковський писав е, вірші, що красне знам'я розреє там і так далі між Римом і Москвою, і ми воссоединимся вместе, так як наші э, вожди смотрят вперед, і вот так, щось така ерунда. На честь Муссоліні приходу до власті він писав. А фашизм італійський, звичайно, це рідний брат німецького націонал-соціалізму. Але ми про ті кроки, які ми бачили зараз в сьогоденні, в великих масштабах марширування військових колон пруським кроком, гусіним кроком, і як воно відражається на психіки людей, на психології тих, які йдуть в цих колонах, воно перетворює їхні в машини. Ми це бачимо на протязі останніх, скажімо так, двісті п'ятдесят років вже наблюдаємо, як воно вирожджає, вироджується все. І так і Російська імперія стала Російською імперією, коли почали заставляти крокувати таким кроком. І це все, ці всі паради гітлерівські, вони дуже похожі, дуже похожі під час Гітлера в Німеччині на то самі марширування під час Сталіна в Совєтському Союзі. Ті самі знамена масові, людей зганяли, ті самі вони йдуть одинаково, руками махають, копитами ножку витягують і б'ють е, своїми підпорами від чобіт здорових по, е, по бруківці. Це все дуже похоже. І це все зараз перелилося е, під, під, руково, під керівництвом генерального секретаря Китайської комуністичної партії у, у цього, у, у парад цей великий на, В Пекіні зі всіма вурдалаками, що туди приїхали. Бачите, зло, зло воно в деталях можна його побачити, в маленьких деталях. О, ви розумієте, і воно, як би воно, як би вампіра, вампір би себе не прикрашував, які би він наряди не вдівав, але тако, коли усміхнеться, він тако зубчик покаже і клика там побачиш. Оце такий маленький клик і такий оскал ми побачили зараз від цього параду, де були в Пекіні, де були присутні ці вурдулаки. Ну, всі думаємо головою і будемо готові до нових потрясінь. Похоже, що двадцять перше століття буде не менш веселе, ніж було двадцяте. Всім до побачення.